Генеральний партнер показу Микулин. Смак, перевірений часом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, народе Божий, у програмі «Обережно смачно». Сьогодні ми готуємо романтичний сніданок для таких, би сказати, людей, які не дуже молекулярну кухню люблять, але отака нормальна кухня, проста, то, то вам, значить, для натхнення і для наслідування. Зробимо, значить, щось гарненьке і добреньке. Нам для цього потрібні продукти. Сосиски в будь-якому магазині можна купити. Ну, у нас є особливі, микулинецькі. Значить, яєчка, гріночка, перчик, помідорка. Наповнення е, любе може бути. Починаємо. Так, що нам для початку? Треба підготувати сосиски для того, щоб з них зробити наші майбутні серця. Любовні серця. Взагалі, любов то є дуже така риса свята й побожна. Ісус Христос каже, хто перебуває в любові, перебуває в Бозі. Знову ж таки, якщо так брати саме початків, так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Єдинородного, щоб кожен, хто вірує, не загинув, мав життя вічне. Тому через любов ми називаємося дітьми Божими. Ну, а одне одному увагу трошки вділити, то теж є побожно, і то є теж по-божому. Значить, готуємо, беремо хлібчик, і з цього хлібчика, з м'якої частинки вирізаємо сердечко в середині. Я думаю, що ви здогадуєтеся, що це сердечко буде заповнене. Ну і такі будуть красиві бутербродики. Зараз попробуємо з вами. Ну і ось такі в нас сердечка виходять. Хлібчики із сердечками готові, тепер потрібно їх заповнити начинкою. Так само, як і наше серце має бути заповнене або любов'ю, або чимось іншим. Добре, щоб любов'ю було, бо Бог є любов. Значить, ми зараз зробимо начинку для наших, би сказати, таких ранкових романтичних бутербродиків для снідання. То буде е, ковбаска, то буде трішечки перчика і е, яєчка. І яєчка. То все, значить, на сковорідочку. І кавусі зробили, і з'їла там кохана половинка любима, і побігла на роботу з гарним настроєм, бо такі гарні серця. Пробуємо. Вибиваємо яйка для того, щоб їх в майбутньому посмажити. Можна було б, якщо великий хлібчик, можна в хлібчику просто засмажити ціле яйко. Але оскільки наші, би сказати, хлібчики такі невеликі, то ми зробимо з ковбаскою, з перчиком, так все вкупу.
Наше яєчко збиваємо. Збиваємо гарненько. Так. Яєчко збите. Тепер нарізаємо туди ковбаски. Ковбаски, перчика, можна помідорки. Ну, у нас не дуже, не дуже великі, би сказати, серця. В грудях то великі серця. А що як там живе любов Божа, то взагалі-то ми велетні духа. Так, до яєць. Закидаємо ковбаску. До ковбаски даємо кусочок перчика. Закидаємо наші перчики. Перекалапуцюємо. На сковорідку вливаємо трішечки олійки, трішечки, небагато. Оп. Отак легонько. Тут маленький дозатор, так капусечку. Далі. Включаємо нашу сковорідочку. Так. На змащену сковорідочку. Можна і так, але то потім яйко пристане, то й буде недобре. Значить, кладемо наші сердечка. Раз. Два. Якраз для одної людини з кавою зранку буде якраз добре перекусити. Так, до наших грінок додаємо нашу начинку і співаємо гарну пісню. І знов підіймаю до синього неба я очі свої, і тільки в молитві знаходжу я спокій на грішній землі, коли відчуваю тягар і каміння на дорозі моїй, тоді я благаю, тоді я молюся в молитві простій. Молитва до Бога, як птах білокрилий, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста. Молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса, де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа. Молитва до Бога, як птах білокрилий, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста.
Молитва до Бога, то сонячний промінь, на землю роса, де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа. Хай печуться. Микулинецькі напої, сири, ковбаси – то є дуже гарна і топова продукція. Смачна, корисна, поживна, ну і класна. І так, мої хороші, допоки наша страва готується, така любовна, романтична, ми поговоримо про любов. Любов – то є дуже важлива риса характеру в житті людини, і любов – це навіть риса Божа. Риса Божа. Ми створені за образом, подобою Божою. Любов поділяється на багато видів. Любов чоловіка до дружини, любов батьків до дітей, любов дідуся, бабусі до онуків. Вона мені дуже близька, бо дуже люблю свого Юліанчика, онука. Любов до батьківщини, любов, значить, між друзями. О, от так воно є. Але найбільша любов – це та жертовна, коли ми е, любимо любов'ю Христовою. Христова любов агапе, жертовна любов, коли ми можемо жертвувати для когось своїм часом, коли ми можемо для когось жертвувати своїми ресурсами, оце є любов. І от зараз е, наші захисники, захисниці виконують оцей, би сказати, обов'язок і християнський, і такий любовний, бо нема бо більшої любові, хто, боронячи свій край, навіть душу свою ладен віддати за те, щоб його діти, онуки, батьки жили в мирній, в мирній, спокійній державі. Тому, дорогі, любов надії – це є жертовність. Бо хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі. А в нас, а в нас канапочки вже доходять до своєї, би таке сказати, фінішної прямої. Микулинецька водичка, смак дитинства. Поки доготовлюється, трішечки підкріпимось. Який то смак. З ароматом смородини. Ого. Ну, щастя, здоров'я. І так, для прикраси нашої страви, наших любовних канапочок, ми з вами нарізаємо петрушечку.
І так, мої хороші, наші бутерброди готові, бутерброди любові. Але хочу вам сказати, знаєте, якщо ви не маєте часу там займатися і видумувати таке, як я видумую, нажарте жінці яєць нормально, хай наїсться і йде на роботу працювати, то сильно не переживайте. Там вийде, не вийде. Ну, вийшло гарно, у вас сердечка є, красиво все. Але то трошки часу багато займає. Ну, одним словом, їжте, коли смакує, вбирайтесь, коли пасує. Головне, будьте уважні одні до одних. Як я кажу в церкві, будьмо уважні. Мир всім і зелені трошки. Такі от гріночки. Всередині з яєчком, з перчиком, з ковбаскою. Файно. Але навіть нажарити сковорідку яєць теж буде не зле. Благословенного вам дня, гарного приготування. Ну і до нових зустрічей в гарній програмі «Обережно смачно». З Богом!
Генеральний партнер показу Микулин. Смак, перевірений часом.